Вважаємо його регіоналівською нечистю, а з нечистю що роблять? Палять. Тому ми зараз зробимо те, що ми планували.
Обережно розійдіться.
Зробіть два кроки назад.
Будь ласка, ви розійдіться, люди добрі, щоб ні на кого не Обережно.
Два кроки назад. Отойдите назад. Будет видно и
Відійдіть, щоб нікого не заділо. Щоб регіонали шкоди нікому не завдали.
Для такого нічого не шкода.
Підпалювати знизу.
Обережно, розійдіться. Вон. Горить. Горить регіонал. Насоси, розійдіться. Гори, гори ясно, що не погано. Банду геть! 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 Правильно, вилами його.
На коліна!
Хай горить!